Чотири позови до одного фермерського господарства. Загальна сума боргових претензій – близько 9 мільйонів гривень. Усі ці справи на розгляді в одного судді. Цікаво, що позиватися стали до агропідприємства ледь не одномоментно як банк, так і дві фірми-позичальниці. І ще один не менш примітний факт. Агрофірма, до якої позиваються, існує лише 4 роки. Як їм вдалося за такий термін накопичити стільки боргів? Дізнавалися наші колеги. Два підготовчі засідання мали відбутися в господарському суді Волинської області за позовом акціонерного товариства «Агропросперіс Банк», установи, яка надає аграріям кредити. Банк позивається до підприємства «Грант Агро 2019». Суми, які виставляють господарству, 2,5 мільйона за одним договором та 1 312 000 гривень за іншим. Все за несвоєчасне погашення процентів за користування кредитами, які давали їм у 2021 році. Втім, від представника товариства надійшла заява про відкладення засідань.
Ну, тоді я вас запитую, думка щодо відкладення сьогоднішнього підготовчого засідання. Перше засідання у нас.
Так, враховуючи факт, що це є перше судове засідання та вимоги ухвали про відкриття провадження, адміністративна частина, частина 4, де суд запропонував позивачу конкретизувати прохальну частину позовної заяви. На даний час банком готується та буде подано до суду заява про збільшення розміру позовних вимог.
В той же день мало б відбутись підготовче засідання і за позовом рівненської фірми МВ «Трансбуд». Сума позовних вимог – 420 тисяч гривень. Втім, на це засідання ніхто не прийшов. Однак взялись слухати справу по суті за позовом фірми «Спектр Агро» на суму 4,6 мільйона гривень. Це 2 мільйони з лишком основного боргу, решта – пеня, річні, штраф та відсотки за користування товарним кредитом, який надавали агропідприємству з Volyn ще в 2021 році. Був поставлений товар на умовах товарного кредиту під аграрну розписку. Для розуміння, аграрна розписка – це спосіб підприємству залучити кошти під заставу майбутнього врожаю. Наприклад, агропідприємству на умовах товарного кредиту дали пальне, за яке аграрій розраховується аграрною розпискою. Відповідно до неї він зобов'язується, наприклад, відвантажити 1000 тонн зерна в липні. Після виконання таких умов аграрна розписка закривається. Представник «Спектр Агро» каже, частину товару волиняни їм оплатили, решту досі ні.
Частина товару була оплачена. Була здійснена часткова оплата у розмірі 949 тисяч 889 гривень 63 копійки. Відповідно до платіжних доручень, копії яких були додані Точніше, не копії, а роздруківки з органу Клієнтбанк були додані до позовної заяви. Також в рахунок оплати проставленого товару була видана фінансова аграрна розписка.
Тож, на думку кредитора, агрофірма боргує їм не лише 2 мільйона за товар, а й має сплатити додатково відсотки за користування товарним кредитом, пеню та штраф. Представник фірми у суді заперечив проти стягнення пені, відсотків річних і штрафу, оскільки на період дії воєнного стану такі нарахування не допускаються навіть в так званих товарних кредитах. Заслухавши сторони, суддя ухвалює наступне.
Позов задовольнити частково, стягнути солідарно з фермерського господарства «Грант Агро 2019» реквізити, Тандюка Тараса Романовича реквізити, на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Спектр Агро» реквізити 2 мільйона 346 тисяч 153 гривні 8 копійок. З них 2 мільйона 51 тисяча 495 гривень 82 копійки основного боргу, 2 294 тисячі 657 гривень 26 копійок відсотків за користування товарним кредитом.
Чому війна не стала форс-мажором для кредиторів, які ледь не одномоментно кинулися стягувати через суд не лише борги з підприємства, а й значні суми штрафів та річних? Керівник агрофірми Василь Мельник проблему з цими боргами пояснює так.
Прошлий рік такі не ціни, ви розумієте, де? Вот. Скачок долара, де брали аграрні розписки, от ми працювали з агротехнікою. Долар був 29, став 36, і скільки? Якщо тільки на ріпаку 2 мільйона мінус, на пшениці 2 мільйона мінус, далі що? Пшениця 2 мільйона мінус, сою не встигли зібрати.
Не встигли зібрати
Тому що погодні умови у нас, дощі почалися з 27 вересня. Получилося так, що ми закрили, де ми по аграрній розписки працювали, а з банками розрахуватися нічим. Продукцію віддали, закрили з агротехнікою, це пан Кручак, де ми в заставу давали землю. Аграрну, ну, знаєш, яка аграрна розписка, да? От, закрили аграрні розписки, а з банками розрахуватися нічим.
Додає, 4 роки тому починали з 260 гектарів, а на сьогодні обробляють вже 1200 гектарів землі. Тож підозрює, що кредитори кинулись з позовами в один момент, бо побачили, що агрофірма таки тримається на плаву. З його слів, вони вже закрили боргове питання по МВ «Трансбуду» і нині будуть пробувати домовлятися з банком та поступово гасити борги. Василь Мельник пояснює, найбільша проблема, з якою зіштовхуються агровиробники, зокрема маленькі та середні, це нестабільна цінова політика, яка є в нашій державі. Тільки через це щорічно втрачається чимало коштів. Наступне – ринки збуту, особливо тепер, коли двом українським портам не продовжили зернових угод, а питання ввозу українського зерна через Польщу чи Чехію зависло в повітрі.
Що вже говорити про непередбачувані погодні умови. Попри ці фактори, агропідприємство таки в очікуванні жнив. Підприємець сподівається, якщо усіх комбайнерів та водіїв не заберуть на війну, то збіжжя з полів зберуть вчасно. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.